І так, уважаемі браті і сестри, благодарність нашому Богу, що Бог подарив нам ще один суботній день, в якому ми можемо збиратися в місті, свободні від забот, від проблем, від плану, які іноді, може бути, і угнітають нас. Но Бог сьогодні подарив нам суботній день, в який ми зібралися в місці, коли ми можемо читати Слово Боже і можемо розсуждати тот план, який Бог ставить перед нами. Тому що ми живемо на цій землі не просто, щоб прожили і з тижня на тиждень, з місяця на місяць, з года, з года на год і на тому все. Ні. Сьогодні Бог ставить перед нами важну задачу. Чого? Ми живемо як християни цього посліднього времени, но Бог хоче, щоб ми мали добре влияние в цьому мірі. Чого? Христос сравнює нас, сьогодні проповідь у нас буде «Влияние», так називається. Матфея Євангелія п'ятнадцятої главі, п'ятої главі, тринадцятий стишок, Христос сказав, був зачитаний стишок, «Ви соль землі». Для чого нужна соль? От наші сестри хозяйки, вони прекрасно знають, сьогодні йде заготовка на зиму, і соли треба немало. А для чого соли? А, а без соли не мож? Не можна без соли обійтися.
Сохранять продукты от
Сохраняти продукт від порчі. Спасибо, сестра. Соль предохраняє продукт від порчі. Сьогодні, коли вся земля знаходиться, можна казати, у такому хаосі, у такому відступленні від Бога, у такій вражді з Богом, а Бог хоче мати своїх віруючих людей, які би предохраняли сесь мір від порчі. Свою жизнью, своїм влиянием, своїм розговором. І далі стишок був прочитаний, якщо соль потеряє силу, куди вона годна? Вона нікуди не годна. Разве вибросити на попрання людям. Християнин, якщо потеряє своє влияние або потеряє свій авторитет перед цим міром, якимось, можна казати, недобрим поведінням, недобрим ділом своїм, чим може справити? Справити то є проблема. Знаєте, Слово Боже хоче дати нам помощь і дає нам совет. Апостол Павел в посланні к Колосянам, четвертій главі шостий стишок сказано: «Слово ваше да буде з благодаттю, приправлено солью». Значить, наш розговор должен бути можна сказати, із таким вниманням, щоб він був приправлений солью, щоб люди, які общаються з нами і слухають нас, щоб вони мали желання. Чого? Знаєте, коли сьогодні десь маємо бесіду з людьми, з приятним розговором, з вниманням, то ми як висказуємося? Ну, то чоловік такий приятний, що з ним є желання і поговорити. А якщо ми будемо грубими, недовольними, жорстокими в розговорі, не люблящими нікого і ніщо може бути, крім себе, то Слово Боже особливості. Ми маємо пример для себе. Який пример? У Луки Євангелія четвертій главі, двадцять другий стишок. «И все засвидетельствовали ему это, и дивились словам благодати, исходящим из уст его. И говорили, не Иосифов ли он сын?» Это момент нашого Ісуса Христа, який проповідав у храмі, читав, говорив і каже, що всі засвідетельствували словам Його і дивилися. Чого? Слова були з благодаттю. Вони були приятні на слух і привлекательні людей до себе. Це було слова нашого Ісуса Христа. Нині в настоящее время Слово Божие обращає наше внимание, щоб ми могли старатися. Наш Ісус Христос, Он проповідував Євангеліє, приглашав людей для спасіння. Но люди одні приймали, другі не приймали. І коли ми вникаємо в історію прошлого, історія повторялася у прошлому времени точно так, як нині. Чого? Нині, коли говоримо про Євангеліє, про Слово Боже, часто нам приходиться з людьми мати бесіду, одні приймають, а другі отвергають. Некоторі в своєму фанатичному взгляді, у своєму поніманні, вони неправильно понімають і извращають по своєму усмотренню. Но коли ми читаємо Слово Божє, то був такий момент, коли один праведний чоловік жив, можна сказати, у такому моменті, як ми з вами живемо. І ми читаємо із Битія шостої глави, з восьмого стишка. Ной же обрел благодать перед очами Господа. Вот житие Ноя. Ной был чоловік праведний, непорочний в роді своєму. Ной ходил перед Богом. Ной родил трех сыновей, Сима, Хафа, Хафа, Хама и Яфета. Но земля ластрилась перед лицом Божьим, и наполнилась земля злодеяниями. И презрел Господь на землю, и вот она растлена, ибо всякая плоть извратила путь свой на землі.
И сказал Бог Ною: конец всякой плоти пришел перед лицом моим. Земля наполнилась от них злодеяниями, и вот я истреблю их с земли. Сделай собі ковчег. Ной жив, можна сказати, в такий момент, коли історії нашої землі, коли праведні люди, люди було майбуш, бо е, Мафусал жив, жив Адам, е, жили другі благочестиві мужі, Єнох живий взятий був на небо, які обрітали благодать перед очами Господніми. Но наступив момент, коли Бог знайшов праведного Ноя. Он приобрів благодать у очах Божих. Знаєте, в дійсності, то є слова, які оправдують довір'я перед Богом. Він був, жив благочестиво, праведно, непорочно, ходив перед Господом. От які требування Бог ставив перед своїм народом. А на нинішній час, якщо сравнити наше время, до нас сьогодні Бог другі требування ставить. Такі ж самі. Стоїть вопрос, як ми перед Богом? Може Бог сказати про нас, що ми є непорочні, праведні в роді сьому? Знаєте, тут стоїть вопрос. Чи можемо ми влияти на мір, чи може мір влияє на нас? То і грає велику і важну роль. Чого? Нині в настоящее время мір так захватує людей, так влияє на людей. Но все же, коли ми читаємо на праведного Ноя, мір не влияв. Хоча й всі люди не обращали внимання на проповідь Ноя, на ту роботу, яку він совершав постройку ковчега. Люди приходили, наблюдали і уходили, можна сказати, безрезультатно. І часто я задавався вопросом, неужели Ной неправильно проповідував? Правильно проповідував. Но наступив такий момент, коли люди стали і сліпі, і глухі. От до них достучатися не можна було практично в той момент. Сатана так влияв на людей в всьому мірі. Нині в настоящее время історія прошлого сьогодні повторяється. Як обстоїть діло нині з нами? Це влияє мір на нас, це ми на мір. Сьогодні що майбольний вопрос, люди?
Заботу, проблеми, аби придбати, звісно, прожити ми мусимо для себе трудитися. Бо без труда ми не можемо сидіти, скласти руки і чекати. Но стоїть вопрос, як ми трудимося. Чесно, правильно, це, це може бути таким путем, який може бути препятствием для окружаючого міра. Нині наша задача з вами, щоб розтління цього міра нам як-то, щоб він не влияв на нас. Особливості, якщо він буде влияти на нас, то апостол Йоанн, перше послання Йоанна, другій главі, п'ятнадцятий стишок, говорить нам хороші слова. Не любіть міра, ні того, що в мірі. Тому що хто любить мир, то нет любви отчей. Все, що в мірі, похоть плоти, похоть очей, гордость житейська, вона не є від Отця, но від міра сього. Мир проходить і похоть його, но ісполняючи волю Божу, пребуває повік. От Бог нині хоче, щоб сей мір не влияв на нам, над нами. Конечно, ми не можемо його ненавидіти, бо ми читаємо Йоанна три шістнадцять, Бог возлюбив мир. Но тут стоїть вопрос, яким підходом ми походимо, понімаємо любити мир. Ми повинні любити мир, щоб проповідувати, предостеречь цей мир від погибелі, яка от-от скоро настигне нашу землю. А вона скоро перед нами. І всі ми видимо по всім даним, що скоро-скоро пришествие Ісуса Христа перед нами. Но нині Бог хоче, щоб ми з вами теж влияли на цей мир, щоб ми могли проповідати Слово Боже. Пише апостол Павел, настой вовремя і не вовремя. Як то поняти вовремя і не вовремя? Знаєте, буває такий момент, що ми стоїмо з братом, маємо бесіду, ну аж на душі приємно. Люди бесідують, понімають, согласні, і, і, і Біблію читають. А є такий момент, що люди як почнуть сопротивлятися. І все наоборот, все ні в какую. І знаєте, сатана настільки підстрикає нині людей, що в дійсності я вже розсуждав над тим, коли уйдуть укази у воскресному дні, то народу Божому прийдеться столкнутися з великими трудностями. Якщо ми не будемо влиятельними в цьому мірі, то ми можемо розочаруватися. Ми можемо не удержатися в цьому мірі. Но Бог желає, щоб ми могли нашими дійствами, нашими словами, нашим примером ми могли бути достойними, влиятельними последователями нашого Ісуса Христа. У Нагорній проповіді шістдесят восьма страниця записано: все, що делает христианин, должно быть чисто и прозрачно. То без всякої фальсифікації. Знаєте, нині в настоящее время бізнес дуже в цьому мірі сьогодні розвився, великий бізнес. А яким путем тот бізнес іде на нинішній час? Нечесним путем. Бог хоче, щоб ми з вами не були учасниками беззаконних діл, но щоб про нас могли окружаючі люди сказати: от то є християни. І з ними можеш мати діло. А якщо про нас будуть казати, що з нами не можеш мати діло, то значить, у нас не все в порядку. Ми не в порядку з Богом. Ми не в порядку з християнською життю. Но Бог желає, щоб ми могли учитися у нашого Ісуса Христа. <clears throat> Ми повинні старатися, щоб учитися у Ісуса Христа і щоб ми могли не забувати, апостол Павел, послання Колосянам, говорить нам хороші слова. Третя глава Колосянам, шістнадцятий стишок. Слово Христово да вселяється в вас обильно, со всякою премудростю. Научайте, вразумляйте друг друга псалмами, славословиями, духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. И эти слова дают для нас предостережение, щоб ми могли з вами не забувати, що Слово Христово должно вселяти в нас, вселятися в нас обильно. Як то поняти обильно? Що ми повинні ізучати Слово Боже, щоб нам його знати. Не просто, що коли не є з нами Біблії, і ми не можемо знати, як сказати. Ми повинні Слово Боже ізучати натільки, щоб дати ответ і отпор всякому чоловіку лукавствуючому, і який взагалі ставить претензії.
Но нині в настоящее время у нас є можливість учитися у Ісуса Христа, щоб Слово Божє вселялося в нас обильно. У Нагорній проповіді шістдесят дев'ята страниця, там сказано, навчившися від Христа, будуть кроткі, чисті і откровенні. Кротость і смирення – то є самі хороші качества, які Бог сьогодні желає представити перед нами. І коли ми будемо старатися, щоб наше влияння було хороше в сторону добра, у сторону нашого Бога і для слави Його, то ми будемо щасливі в нашій житті, у нас не буде препятствия. Хоча й сатана буде сердитися. Чого? Сьогодні, коли сей бізнес так сильно в великому розмахові в всьому мірі, сатана довольний. Чого? За те, що він тут утягує і християнство. І якщо нечесним путем, то він довольний. А чесним путем християнину трудно справитися. От. Бог сьогодні желає, щоб ми могли не забувати, чого? Що ми повинні бути і в наших словах, і в нашому розговорі добрими. Чого? У Матфея Євангелії дванадцятій главі тридцять п'ятий стишок Христос сказав в своє время: «Добрий чоловік із сокровищного серця свого виносить добре, а злий виносить злоє». Но коли злоє? Коли чоловік роздражається. А коли чоловік може роздражатися? Коли він не вникає в Слово Боже, не приобретає характер Ісуса Христа. Він тоді може роздражатися, і злитися, і, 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 і не здержуватися. Но Бог сьогодні желає, щоб ми могли учитися у Нього. І коли ми будемо учитися, то ми можемо і другим допомогти, і других щось то навчити. А що ми можемо навчити других? Читаємо пророка Ісаїя в п'ятдесят четвертій главі. Хороший, то есть у п'ятдесятій главі четвертий стишок. Господь Бог дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом подкреплять изнемогающего. Каждое утро Он пробуждает ухо мое, чтобы я слушал подобно учащимся. Эти слова говорять нам о тому, що нині в настоящее время Бог хоче нам дати язик мудрих, аби могли підкріпити людей, які нуждаються в нашій помощі у духовному плані. Чого? Нині в настоящее время, якщо ми будемо говорити, а наші дійства не совпадати будуть із нашим розговором, То знаєте, як Христос сказав своїм ученикам, коли їх ізобрав? Що вам говорять оті люди, так, посту... так робіть. Но по ділам їх не поступайте, бо вони говорять і не ділають. Точно з нами така історія може повторитися. Нині в настоящее время Бог желає, щоб ми могли бути Його достоянням на цій землі. І могли б підкріпляти, які, може бути, і знемогають, які нуждаються в нашій помощі. І пробуждає нас Бог кожне утро. Коли ми рано встаємо, ми повинні читати Слово Боже. І коли ми читаємо Слово Боже, Слово Боже научає, наставляє, підкріпляє нас. І ми маємо утішення. Чого? У нас є надежда, прекрасні обітування. І сьогодні, коли ми будемо вникати в Слово Боже, ми повинні не забувати ті обітування, які Господь дає перед нами. Но є в нас і опасіння. А яке? Я читаю з другого тома, один отривочок, триста вісімнадцята страниця. О, як много людей окажуться не готовими, коли Господь е, прийде произвести расчет со своїми рабами. У многих весьма скудное представление о том, что делает человека христианином. Самоправедность не поможе. Испытание выдержат лишь ті, кто облечется в праведность Христа. Они будут наделены Его Духом и будут жить, як Он жил, в чистоте сердца. Их жизнь, речь должна быть святой, и тогда слова будут приправлены благодатью. От яка опасність предостерігає нас? Много людей окажуться не готовими, коли Христос прийде. А стоїть вопрос для нас, браття і сестри. Якщо б нам ізвістили, що завтра прийде Христос, у нас все в порядку? Ми б ще сказали: Господи, ще маленько замедли, бо в мене ще там не все в порядку. Христос нині желає нашої готовності, щоб ми могли старатися не бути самоправедними. Ми читаємо, що самоправедність не поможе. А яка то самоправедність? О, я читаю себе таким достигшим, я так благодарю. Помните, коли фарисей та й митар прийшли в храм помолитися? Коли почався фарисей восхваляти свою самоправедність, який він хороший, що він робить. Він фактично то висказував, що робив. Він не говорив то, що не робив. Но йому що не доставало? Праведності Христа. Нині в настоящее время, уважаемые братья и сестры, у нас теж бути, можуть бути нині стандарти нашої самоправедності. Но Бог желає, щоб ми могли удітися в праведність нашого Ісуса Христа.
Зато апостол Павел в своє время сказав: я не почитаю себе достигшим, но забуваю заднє, простираюсь вперед к почести і цілі вищого звання во Христі Ісусі. Сьогодні спасіння, яке ми з вами можемо отримати, то не є уділ, щоб ми могли похвалитися. Ну, там ми такі хороші люди, ми такі, такі хороші члени церкви, що у нас все в порядку. Ні, то не є уділ, аби ся когось похвалив. Но то, то є подарок Божий. Зато Бог сьогодні приглашає нас, і Він хоче дати нам поняти нашу ответственность, нашу задачу і то, як ми поступаємо в житті. Це може наша життя бути соответствувати житті небесних существ. От Єнох, який стремився <clears throat> до Бога, то його життя була настільки в согласії з життю небесної сім'ї, що коли Бог його взяв, то ми читаємо історію спасіння, що не було різниці у його житті із небесними существами. Настільки він навчився жити з Богом. Пророк Ілля теж взятий живим на небо. Він теж був научений. Нині в настоящее время, уважаемі браті і сестри, Бог хоче, щоб ми з вами не забували, що Бог нині провіряє нас. Він хоче, щоб ми з вами могли б бути е, тими послідователями Його, які би, якими би Христос міг похвалитися. Чого? Та наш обвинитель нині пристає перед Христом, бо Христос ходатайствує до нас перед Отцом Небесним у Небесному святилищі, а сатана указує на несовершенство, недостояние. Наглядні уроки притчі Христа дуже об'ясняють нам цей вопрос. І укоряє. Видиш, які твої послідователі? І знаєте, дуже приємно Христу слухати такі ж слова за наше несовершенство, наше невоздержання. Бог нині желає, щоб не влияние мира влияло на нас, а Слово Боже, благодать Христа, щоб влияло на нас. І тоді ми будемо з тим здержуючим звеном, який буде, яке буде удержувати сей мір від його розтлення, від його беззаконня. Тому що ми живемо в такий момент, який жив Ной. Ми читаємо, що всяка плоть ізвратила путь свой.
Всі стали негодними, так описує нам Слово Боже. А на нинішній час яке состояние нині мира? Лучше, думаєте? Та нет. Нині теж всяка плоть извратила путь свой. Нині люди не хочуть приймати настоящу істину. Люди м'ять собі, та ми християни. Ми є такі добросовісні, ми тільки свят соблюдаємо, ми тільки совершаємо всяких, всяких указань церковного настроєння. Но Бог желає, щоб ми могли не забувати, що Він є один єдинственний, який є гарантія нашого спасіння. То не є від нашого положення, то не є від нашого, від нашої заслуги, то є заслуга нашого Ісуса Христа. Но все же ми з вами повинні бути тими, якими Христос може похвалитися. Так як в своє время Він похвалився праведним Йовом. Нині в настоящее время, щоб добрий Бог благословив нас, щоб ми могли бути в дійсності тою соллю, яка б могла предохраняти сей мир від порчі. Пускай добрий Бог благословить нас цими словами, йому пусть буде честь, слава во віки. Амінь.